Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонт до нас потрапляє частотний перетворювач C F M двісті десять на півтора кіловата Made in Ukraine. Разом з цим перетворювачем в коробочці була отака от штучка. Я думаю, що це вивалилося з нього. Так як клієнт не сказав, яка несправність, тому діємо стандартно. По виходу, ну, щось дивно показало заряд, начебто. Але короткого, ну, немає. Так, по входу. По входу теж не коротить. <clears throat> Сюди у нас нічого. І вхід, вихід наче не дзвониться. Ну, подивимось, що всередині там. Бо якби той кусок стружки, розуміємо, що всередині вона теж може бути. І вмикання, перевірка нічого хорошого не дасть. Так, відкрутив я чотири гвинтика по радіатору, поки що нічого не хоче вилазити. Може, підковиряю йому панельку. Подивимось, що ж там всередині, який стан. Ну, начебто ще й нічого. А от там, де, там, де дросельок, начебто трошки щось там чи то горіло, чи то напилило. Ага, потрібно ще цю платку зняти. Тоді, може, буде доступ. Щось вона так тугенько знімається. А туго вона знімається, тому що там стоєчка крутиться. За допомогою пінцетика і я її трошки обманув. Чи то руки криві, чи то такий конструктив. Залишились тільки гвинтики на вентилятори. Мабуть, мабуть, і їх треба викрутити. А може то, що я поспішаю, наче на поїзд на евакуацію. Так, ця кришечка вивалилась. Верхушка пішла.
Все повідпадало. От і добре. Так, запобіжник цілий. М-м, а тут і деталі якихось не вистачає. Цікаво. Лайт-версія. А ось і можлива причина. Там стільки пилюки стружки понасипало. М-да. Я б сказав би нічого собі. О, хай виробник мене пробачає, але попередні версії двісті, двісті десятих, взагалі, які попадались мені без вентилятора, то там якоюсь плівкою було хоч закрите. А тут ж взагалі надує. Це капець. Так, ну що тут? Між фазами прошило. Не знаю, чи модуль цілий, чи не цілий. Між ножками прошило. І тут на плату ж прошило. Да. Чи то повезло, чи то я всього не знаю, але по фазам діодик один, другий, третій цілий, тобто одне плече ціле. Тут показало заряд і все. А друге плече раз, два, три. <clears throat> Теж якби ціле. Ну, повезло може. До речі, спочатку я подумав, що це у нас дежурка, але дежурочка у нас тут на двісті сімдесят восьмій. А це у нас брейковий транзистор тут стоїть в пластиковому корпусі десять ен шістдесят. М, цікаво, діодний місток двадцять п'ять ампер тисячу вольт виявився цілим, просто ножки прогоріли. А що ж цікаво буде, якщо я просто припаяю сюди нові ножки і зберу всю докупи? А буде ось така штука. От як бачимо, все запустилося. І нічого не вибухнуло. Так, а на кнопочку реагує. Спробую додати.
Теж якби все працює. Ну, надіюсь, виробники не образяться за те, що я зроблю ось таку штуку. Ну, а якщо комусь із вас попаде даний ремонт повторно, то вже вибачайте, хотів як краще. А ще я подумав, вирішив зробити от таку от модернізацію. Збоку закриється, а тут заліпив.
Ну і тут так само. Засрав.
Ремонт продовжується, а точніше, частотник вже зібраний. Частота у нас регулюється. І лампочки світяться в одну сторону.